Жорстокість – це плід злого розуму і черствого серця. Актуальність цієї проблеми полягає в тому, що випадки жорстокості в молодіжному середовищі трапляються дуже часто. Звісно, така інформація викликає резонанс у суспільстві. Однак сам факт приниження людини людиною, навіть на перший погляд дрібний, несуттєвий, все ж залишає гіркий осад у душах скривджених і позначається на особистості кривдника. Тому дуже важливо висвітлювати такі теми серед молоді. У червні тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року Перший Всесвітній інститут жіночого лідерства ініціював щорічну акцію «шістнадцять днів проти насильства». Відтоді тисячі громадян і сотні державних і громадських організацій з понад сотні країн світу беруть участь у цих всесвітніх кампаніях, які закликають до припинення всіх форм насильства. Майже кожен день із двадцять п'ятого листопада до десятого грудня позначений фактами і аргументами стосовно того, що будь-які форми насильства є порушенням прав людини. Першу спробу створення пакету норм щодо захисту прав дитини зробила Ліга націй після закінчення Першої світової війни. У межах правотворчої діяльності цієї міжнародної організації було підписано угоди про припинення торгівлі жінками та дітьми. Найважливішим актом щодо захисту дітей стала Женевська декларація тисяча дев'ятсот двадцять четвертий рік, а в тисяча дев'ятсот п'ятдесят другому році Декларація ООН про права дитини. Також було створено міжнародні організації Дитячий фонд ООН тисяча дев'ятсот сорок шостий рік, ЮНІСЕФ. Їхньою основною функцією стало надання допомоги країнам у вихованні дітей та захисті їхніх прав. Крім того, у тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році було прийнято Конвенцію ООН про права дитини, яка визнала дитину суб'єктом права, а її інтереси пріоритетними перед потребами соціуму. Законодавство України визначає охорону дитинства за стратегічний загальнонаціональний пріоритет, забезпечує реалізацію прав дитини на життя, охорону здоров'я, освіту, соціальний захист і всебічний розвиток. Держава здійснює захист неповнолітніх від усіх форм фізичного і психічного насильства, образ, недбалого і жорстокого поводження з ними, експлуатації, зокрема батьками та особами, які їх заміняють.
Проте випадки жорстокого поводження з дітьми, зневажання їхніх інтересів трапляються в сучасному суспільстві. Тому зазначена проблема є нині надзвичайно актуальною. Діти не знають своїх прав та обов'язків, бояться звернутися по допомогу в разі виникнення ситуації насилля. Тому необхідно проводити цілеспрямовану роботу для попередження насильства над дітьми. Що можна зробити, щоб запобігти жорстокому поводженню? Як виховати в молоді толерантного ставлення до людей? Яку практичну допомогу можна надати дитині, людині, яка стала жертвою насильства? На ці та інші запитання сьогодні будуть відповідати учні та педагоги Теофіпольського професійного аграрно-промислового ліцею.
На засіданнях круглого столу для представників учнівського самоврядування розглядалася тема попередження насильства, подолання стереотипів та формування правил безпечної поведінки. Були поставлені такі питання: причини виникнення насильства, хто може здійснити насильство і поняття булінгу, а також хто і чому може бути жертвою насильницьких дій та практична допомога людині, яка стала жертвою насильства. Виявляється, що в житті є багато дій, які можна вважати насильницькими, але не всі знають про це. Багато дітей зазнають насилля, не усвідомлюючи цього. Проблема сімейного насильства і насильства у підлітковому середовищі є зараз актуальною.
Насилля – це застосування прийомів різноманітного психологічного та фізичного тиску щодо іншої людини для встановлення повного чи часткового контролю над нею. Тому я знаю свої права і вмію ними користуватись. Я нікому не дозволю принижувати і ображати себе та моїх друзів. Якщо зі мною трапиться щось недобре, я негайно розповім людям, яким довіряю. Я знаю усі адреси, номера телефонів та імена людей, яким можу зателефонувати. Я знаю, що стійка позиція, переконання, наявність достовірної інформації допоможуть впевнено поводити себе в різних життєвих ситуаціях. Я знаю, що мені гарантовано право на захист своїх прав, тобто можу сам звернутися до будь-яких державних органів місцевого самоврядування, навіть до суду для захисту своїх прав. Я надіюсь, що в моєму житті ніколи не буде насилля, глибоко впевнений в тому, що ніколи не буду застосовувати його по відношенню до інших людей, бо це ганебно і жорстоко. Люби ближнього, як самого себе, і тоді все у твоєму житті буде добре.
Основним правовим документом, що захищає дитину від жорстокої поведінки з боку інших осіб, є Конвенція О О Н про права дитини, яка передбачає в своїх статтях захист від свавільної поведінки, визначає права кожної дитини на рівень життя, необхідний для фізичного, розумового, духовного розвитку, захист від сексуального домагання та від інших форм жорстокої поведінки. Отже, навчіться, діти, розрізняти поняття добро і зло. Все, що принижує людську гідність людини, є зло, а все, що звеличає гідність людини – добро. Дитина і насильство, любов і жорстокість, надія і відчай. Ми всі інтуїтивно тягнемося до світлого в цьому світі.
Я, як класний керівник, довідалася про домашнє насильство і хочу звернутися в міліцію. Мої дії. Якщо таке звернення не відповідає намірам жертви, тобто учня або учениці, то після приїзду міліції вона може все заперечувати. Тож, узявши на себе відповідальність за життя іншої людини, я провокуватиму розвиток у неї утриманських тенденцій. А це є вкрай небезпечним для людини, яку шляхом насильства вже позбавили контролю над власним життям. Краще разом із жертвою обговорити всі за і проти щодо звернення або незвернення до правоохоронних органів. У разі ухвалення позитивного рішення класний керівник, тобто я, можу допомогти жертві скласти заяву і супроводжувати її у відділення.
Працюючи соціальним педагогом ліцею, можу сказати, що часто маю справу з дитячими проблемами та стражданнями. Тому завжди потрібно уважно прислухатись до проблемів учнів та вчасно надавати свою руку допомоги. Насильство, за даними наукових досліджень, в тій чи іншій формі спостерігається в кожній четвертій сім'ї. Серед усіх злочинів передують саме тривалі сімейні конфлікти. Близько трьох відсотків загальної кількості навмисних убивств відбувається в родині. Як наслідок, діти стають заручниками домашнього насильства. Їхніми мучителями, як правило, являються батьки. Від жорстокого поводження у родині потерпають в основному діти у віці шести-семи років. шістдесят-сімдесят відсотків таких дітей, яких постійно б'ють, відстають у розвитку, страждають на різні фізичні та психоемоційні розлади. Нерідко батьки не тільки самі пиячать, але й залучають до цього своїх дітей. Багато для кожного результатом сімейного насильства стає смерть. Тому досить поширеним явищем є втеча дітей із дому, зумовлена бажанням урятуватись від власних батьків.
Віддзеркалене в реальних фактах життя ще раз змушує нас замислитись, як ми живемо, як ставимось один до одного. Близькі, дорогі люди, що змушує їх бути такими жорстокими? Чому любов, доброту, терпіння пускають під укіс? І навіть до дітей при цьому немає жалю. Над ними знущаються, б'ють, вони виростають душевно пораненими, понівеченими, бо без відчуття захищеності вони губляться в цьому світі. Проблема сімейного насильства на сьогодні є дуже гострою. Давно вже досліджено, що дитина надалі відтворює ту модель поведінки, до якої звикла у дитинстві. Фізичне насильство потім стає нормою у житті. Крім цього, у частини дітей, до яких застосовували тілесні покарання, потім формується занижена самооцінка, невіра у себе, пасивна життєва позиція або інший наслідок – підвищений рівень агресії. На мою думку, як психолога навчального закладу, насильство – це не те, що трапляється тільки з іншим, це те, що стосується кожного з нас. Немає виправдання бездушності, цинізму, агресивності, фанатичній жорстокості. І щоб не потонути у хвилях негативних емоцій гніву, незадоволеності життям, які накладаються на не зовсім здорове соціальне тло, ми закликаємо всіх берегти в собі людське, поважати в собі людину. Хай кожна сім'я буде взірцем людяності, доброти, любові. І тоді нам не треба буде наголошувати на правах дитини, а обов'язки батьків щодо утримання і виховання дітей будуть сприйматися не як обтяжливий тягар, а як прояв любові до дитини, підтримки в ній людської гідності та самоповаги.
Люди непослідовні, нерозумні й егоїстичні, і все ж любіть їх.
Мій улюблений світ без насильства, без жорстокості, болю, зла. Тут народом складена пісня, містить тільки хороші слова. Мій улюблений світ без насильства, де немає страждання й війни, де розквітла калина барвиста і пісень не почуєш сумних. Мій улюблений світ – це не казка, а реально щасливе життя, бо звільнивши наш світ від насильства, можна сміло йти в майбуття.
Якщо ти робиш добро, люди звинуватять тебе в потаємній корисливості і себелюбстві, і все ж твори добро.
Якщо тебе супроводжує успіх, ти наживаєш уявних і справжніх ворогів. І все ж, добивайся успіху.
Добро, зроблене тобою, завтра ж забудуть. І все ж твори добро. Те, що ти будував роками, може зруйнуватися в одну мить. І все ж, будуй.
Віддай світу найкраще, що маєш, і натомість одержиш жорстокий... Ще раз. Віддай світу найкраще, що маєш, і натомість одержиш жорстокий удар. І все ж віддай світу найкраще, що в тебе є.
З усього почутого можна зробити висновок про те, що потрібна особиста відповідальність кожної людини перед своєю совістю, родиною, суспільством. Насильство не можна перемогти силою, а тому потрібно не боротися проти нього, а будувати міжособистісні стосунки тільки на засадах любові та миру. Як тільки людина повертається лицем до Бога, пускає любов у своє серце, тоді одразу зникають такі проблеми, які сьогодні озвучувались. Людина, яка любить, ніколи не скривдить.